Скільки людей не розуміють, як стати світлом і чому я маю стати світлом. Вони хочуть бути таємними учнями сьогодні. Ні, дорогенькі, сьогодні немає таємних вже учнів. Сьогодні є правда і є брехня, і ти маєш вибрати чи правду, чи брехню. Якщо ти тайний якийсь чоловік, то ти заліз під ліжко, накрився тазиком і світиш собі. Чи не задихнешся ти, спаливши повітря? Духовне повітря. Ти не віриш своїм вухам, що ти вибраний і що ти будеш ловцем. Хтось тут є такий? І нічого не кажіть, краще зрозумійте, що для вас це краще почути, ніж зараз злукавити. М-м, Господи, яким я буду світло? Я світло, мене мають бачити, я маю вилізти на гору. Нас з церквою разом. Ти не віриш своїм вухам, що ти світло, але ти повірив в Євангелію. І очі твої відкриються, вибір впав на тебе. Я не боюся цього сказати, тому що я знаю, що ви пережили. Перша твоя перемога. Ти вирішив, тут є правда. Тут говорять згідно Євангелія. Це вже подвиг, що ти, почувши істину, не вимкнув її. А скільки людей слухають, і тільки почнуть слухати, або послухають наші короткі меседжі, відразу щось пишуть своє. Я не знаю, що вони, про що вони думають, взагалі, що вони слухали. Вони просто не розуміють. Вони просто не розуміють. А це вже подвиг, що ти почув істину Євангелії Царства і відгукнувся на неї. І вийшов вперед і покаявся, не дивлячись на камери ці, що знімають. Ой, я не можу, щоб мене там не бачили на роботі. Ну, Господь хоче, щоб ти був світлом. Не бійся світу. Світ боїться тебе. Ось в чому питання. І ти відгукнувся своїм серцем. І в серці поселилась віра, а уста твої почали визнавати Господа справжнім Христом. Ти вирішив, я приймаю. І в один час, скільки з вас сказали, і піднявши руки, пішли мене, Господи. Говорили таке? Сьогодні маєте відповідь вже конкретну. Я вибрав вас. Ви поставлені. Ви світло для світу. Ви праведні, ви святі, ви чисті. Я очистив вас словом. О Боже, що я говорю, Боже, пішли мене. Після служіння думаєте, куди пішли, Господи? А ти собі навіть не уявляєш, що в очах Божих Ти герой Царства Божого вже. І тому Бог довіряє тобі благодать. Відразу, коли ти його приймаєш, коли твоє серце вражене любов'ю Його, Сина Ісуса Христа, який переміг на хресті твої гріхи, який бере на себе гріхи, відповідальність, а тобі каже, не маєш ти гріха. Як, Господи, я гріх? Не маєш. Я вибілив твої гріхи. Вони біліше білого, снігу білого. Ой, Господь, ти грішний, куди ти мене вибрав і посилаєш? Та хто я такий? Приходить час, коли розбивається і це твоє судження. Бог довіряє тобі владу від імені Ісуса Христа розбивати діла дьявола, виганяти бісів і демонів, депресії. Я, я не знаю, скільки всього є. Страхи, духи немочі. О, тобі дає Бог силу, і ти через руки, кладучи на людей, вони зціляються. Не все відразу виходить, ти хочеш всіх зцілити, спочатку ти біжиш. Ну, Христос так не робив. Ми пам'ятаємо, коли Він прийшов до себе додому, вони то вірили, що, що Він, ну, якийсь не такий там, в його поселенні. Але що? Не прийшли. І мало кого він зцілив. А зцілив кого? Ті, що прийшли. Ті, хто приходять до нас з вірою, вони всі отримали. Правда, потім розбіглись, но отримали. Бо прийшли, віра буде працювати. А не тому, що ти прийдеш, хоч, давайте я вас зцілю, хочете? Та всі хочуть. Але Бог довіряє тобі все. Дух Святий навчає. Через вчителів навчає, звичайно, але не через лжевчителів.